Вот тут така красотулька. Зараз йдемо пробувати воду. Там заїзд, там будка, де ви платите, коротше. Такі вон. Так, тут є туалет, є душові, є перевдівальні, коротше. І от туди заходиш, там є камера хранення. Також там теж друга кабінка є. Тут ще парковка, волейбольна зона, баскетбольна зона. Тут можна віддихнути і позайматися собі. Пляж взагалі суперовий, чиста водичка, мілко, то якраз для дітей. Все в пісочку, все супер. Дуже шикарний пляж. На кожному кроці є мусорне відра, там є палатки безкоштовні, то все повністю, можна сказати, безкоштовно. Тут є дитяча зона, площадка різна. Також можна взяти оренду. Є дитяча зона, парк, дуже красиве футбольне поле. І тут машини стоять, в принципі. Так, біля готеля Тернопіль дуже красива алея. І тут дуже красива є церква, зараз покажу. Так, зараз по шостій. До речі, я вже їх розбила, о, бачите? <laughs> А тільки приїхала, вже розбила. Тут так не видно, коротше. Зараз йдемо по алеї. Дивіться, наскільки красивий. Зараз я покажу все. Так, тут дуже красивий собор.
Це є собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці, або, як його називають, Тернопільський катедральний собор. Він збудований у 1749 році.
Дивіться, які квіточки. О, там, до речі, вся алея квітів. Дивіться, яка тут краса.
Там дуже багато різних квітів, дуже красиво, дуже багато людей, туристів, які фотографуються там. А також ми бачимо біля самого собору, там, де можна набрати святу водичку.
Біля цього
Це кожен може зробити безплатно.
Дуже красива алея. Знаменитий трьохголовий годинник. А ззаді театр. А тут ми. Довольні, раді, що поїхали. Оцей хіба вредничає. Оцей вредничає, хоч би що. Зараз підемо ще ззаді там. Ззаді нас фонтан, але він не робочий, на жаль. Хоча я дивилася в інтернеті, дуже красиво виглядав. І ще є статуя, ми зараз до неї підемо. І також підемо до театру. Я вам покажу, яка в нього красива архітектура.
Це є Соломія Крушельницька, вона народилась 23 вересня в 1872 році. Це українська оперна співачка.
Дай не розумію, що людина сидить і не дихає. Ти знаєш, якщо її потерти ручку, то твоє бажання здійсниться. А ще її назвали психологинею. А знаєш чому? Тому що тут сидів п'яний мужик і її зацільовував. І її назвали пам'ятником психологині.
От у неї губа роздерта.
Що, серйозно? А оце театр. Зараз я до нього підійду ближче і сфотографую. Також тут є дитяча зона, можна покататись. Оця будка, це можна забронювати собі в похід в музей або щось типу того. Кажуть, є повір'я, якщо оцю кулю потерти, то ти здаш всі екзамени. І Вова на задньому фоні.
Дай він получає по чолі.
Дивіться, наскільки красиво.
Дай мені. Дай мені.
Дивіться, наскільки красиво оформлено. Які гарні ці штуки. І куча куча голубів. А тут дуже красивий фонтан. От ще таке во дуже красиве, воно виглядає навіть чимось як фортеця. Вона як з камня викладена, така, знаєте. Красиві тут такі, це є кооперативний фаховий коледж. Дивіться. <laughs> То Вова.
Він нечемний.
Ти теж. Доволі красиве місце. Ти би хотів сюди переїхати? Правда?
Нема такого руху, як у Львові.
Та мені теж ото подобається. Теж дуже красиво і, ну, все є рядом. Дуже красиво тут, правда.
Ну, не все нема такого, як у Львові.
Що?
Торгові центри.
Сильно тобі їх треба. А, там той великий магазин з тим, та?
Рибальський.
Я так і поняла. От, тут така алея, тут всі фотографуються, а також оце во, це є душова, там, де малий стоїть, а там водичка переважно литься. Я не знаю, чому сьогодні ми так попали, що фонтани виключені, але тут дуже красиво, коли фонтани включені. Бо тут можна також покататись на кораблику. Завтра підемо подивимося, яка ціна і коли відправляється.
Так, зараз ми їдемо в кемпінгове місце, щоб перепочити, поїсти, бо ми находились від сили дуже.
Через 100 метрів на кільці поверніть на четвертий з'їзд на Бродівська вулиця у напрямку до Франк Лемекс, Броди.
Броди. На даний момент нам дуже подобається місто. Тут є бомбосховище, я бачу, чи як це правильно назвати?
Ну так, але.
Це такі от будки, бачите, от біле.
На кільці виконайте з'їзд на Бродівська вулиця.
Ото воно. Укриття коровам.
Продовжуйте рухатись по вулиці Бродівська ще 3 кілометри.
І тут багато таких укриттів. І тут всякі, ну все на кожному кроці є все. Стій. О, Вацак, торт хочу. Ми приїхали на якесь озерце. От сюди поки що. Зараз чоловік приїде, ми просто дивились. На сапфі катаються. Тут дуже красиво, я не знаю. І саме прикольно, що від води не воняє. Бо переважно, знаєте, від води дуже воняє. Бачите, як красиво. Озеро дуже велике, дуже. Там люди відпочивають теж. Це яке кемпінгова зона, тут всі їздять. Скажімо так. От, ми приїхали в таке місце, тут дуже багато людей. Зараз будемо дивитися, що це. Це все кемпінгова зона рахується. А далі будемо бачити. Ох, тут шашлички жарять, пахне дуже. Йдемо дивитися. Чомусь все зараз не діюче, як я розумію, бо все пусто. А в загальному тут я бачу проводять всякі чемпіонати і вчать плавати на якихось штуках. А, може, тут є. Вот.
Вот. Водна арена Тернопіль. Дуже красиво тут, чисто, гарно, раджу прийти, подивитись. Ми попали на вхід безкоштовний, і бо то тому, що вечір, і бо тому, що так. Теж мене? Як захотів посидіти на фанатському місті. От щоб вони проплили через той міст, їм на палубі говорить людина, щоб він всі лягли, ті, хто на другому поверсі, зараз ви побачите. Але воно виє, мені так не подобається. А ні, то не то. То не то судно, а ви бачите, вони пригинались, зараз повставали. О, бачите, всі попіднімали вже на другий поверх. На нас всі дивляться, ми як security. Так, ми як security йдемо. А де мій нечемний трохи. Він хоче бігати. Дай мені його, що ти нервуєшся, йолки-палки.
Та він жре всякі.
Та я розумію, що він жре, не знаю, що зробити, по морді вдарити.
Ну та ти кричиш.
Та бо жалко, то дебільне.